І всім привіт! Любі друзі, мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами огляд Strv 74-2A, який у нас роздають безплатно за підписочку, яку нам також дали безкоштовно, в грі World of Tanks Blitz. Євросервер. Це відео виходить тільки завдяки тому, що ви проявили на вчора, получається, на стрімі в п'ятницю неймовірний актив. Записую я його в суботу, а воно виходить в неділю. Хоча я в неділю мав у нас бути вихідний по графіку новому, який я створив для каналу, але за ваш актив я, в принципі, вам, скажімо так, відплачую. Коротше, танк Strv 74-2A. Що можу сказати? Танк грається середньо, можливо, навіть гірше середнього. Але оглядати його насправді трохи важкувато, тому що він являється безкоштовною машиною, тобто, ну, розумієте, так, дарованому коню в зуби не дивляться. І він безкоштовний. Тобто, ну, в принципі, важко його якось осуджувати, якщо він безкоштовний. Але в цьому відео ми з вами розберемо як плюси, так і мінуси машини. І, в принципі, далі ви вирішите. Забирати рекомендую всім, тому що якщо вам танк не сподобається і якщо ви не колекціонер, ви можете його продати, якщо у вас його не було, за, виходить, 428 тисяч срібла. А якщо він у вас був, ви можете отримати компенсацію в 700 тисяч срібла. Ну і знову ж таки, якщо ви не колекціонер, ви можете просто брати ось ці сертифікати, які ви отримуєте частини на танк. Зараз. О, до речі, це можна також уже буде продати. Гаразд, де то ці сертифікати? Так. Дуже багато в мене сертифікатів різних. Де ці частини сертифікату, саме ті, що нам потрібні? Трішечки, трішечки. А, ось вони, точно. Обміняти. Ви можете за один сертифікат отримати 7000 срібла. І якщо ви зберете всі 100 сертифікатів і вам цей танк не потрібен, навіть якщо його у вас в ангарі нема, ви можете отримати 700 тисяч срібла компенсації. Що мало, якщо у вас танку реально нема. Тобто я рекомендую забрати все ж таки танк, і якщо він вам не сподобається, за 400 тисяч ви зможете його продати. Ну, але якщо ви зразу знаєте, що вам цей танк не потрібен, він вам не цікавий, ви не колекціонер, можете просто продати ці сертифікати, у вас не буде танка, але у вас буде 700 тисяч срібла. Ну, це, як то кажуть, вибір кожного. Що ж, давайте розглянемо машину. Зіграв я на ній більше, ніж 7 боїв. Просто я граю в основному в ній не в звичайні бої, а саме в режими. Ну, тому що, як то кажуть, Не знаю, машинка фанова. Чесно, машинка більше для фану, ніж для якоїсь серйозної гри. В неї є свої плюси і свої мінуси. Давайте розглянемо, в принципі, плюси і мінуси цієї машини. Почнемо з її барабану, тому що, ну, барабан в неї доволі цікавий, доволі прикольний і доволі легкий. Час перезарядки магазину становить 12 секунд майже, тобто, ну, доволі-доволі швидко він перезаряджається. Час перезарядки снаряда в магазині 1,5 секунди, це з обладнанням на вентилятор. І, в принципі, цього вистачає, доволі комфортно, доволі корисно, доволі цікаво і неймовірно зроблена машинка в цьому питанні. Середнє пробиття броні. Середнє пробиття броні, в принципі, я пограв так перед записом, його вистачає. Справді вистачає, не для всіх, але якщо заряджати голдові снаряди, то можна навіть щось і пробивати. Ну, звичайно ж, можна, звичайно, ставити калібровані снаряди. Я калібровані снаряди не ставив, але мені здається, з ними може бути більш комфортніше, але знову ж таки зменшується комфорт барабану. Ну, це знову ж таки, я тут уже не знаю, вибирайте самі, спробуйте і з тим, і з тим пограти. Я думаю, ви розберетеся, що краще для себе взяти. Середня шкода 160, це, в принципі, непогано за реалізацію барабана, а це у нас 3 снаряда. Це виходить 160 на 3, це 480 шкоди ви наносите на шостому рівні, я думаю, доволі непогано. Тому от, якось так. Кут вертикального наведення 6 градусів, нічого незвичайного, можливо, в моментах буде маловато, але, ну, танк безкоштовний, знову ж таки, тобто цеплятися за це не варто, але, ну, все-таки не дуже комфортно 6 градусів, але нормально. Далі, що тут ще? Розглянемо його маневреність. Танк, в принципі, не сильно жвавий. В принципі, так, їде, але не так сильно, як хотілося би. Ну, але знову ж таки, танк безкоштовний. Танк безкоштовний, хоча і параметри в нього не дуже, чесно признаємося. Тобто, не дуже маневрений. І ще один нюанс, який я упустив, це розкид. Розкид цього танка реально доволі великий, доволі некомфортний. Снаряди летять доволі, доволі, доволі не прямо. Але, ну, знову ж таки, танк безкоштовний. Що до нього ціплятися? В принципі, його роздають безкоштовно. Це, в принципі, показує, що це за машина. Згадайте, нам ніколи не давали безкоштовно, саме безкоштовно за підписку, якусь імбову машину, тому що вона могла би зламати рандом.
Тому ось, якось так. По спорядженню не бачу сенсу пробігатися. Спорядження поставив от звичайне, в принципі. В принципі, тут сильно думати і не треба. Тут іншого нічого не придумаєш. Амуніцію навіть закинув на цей танк, закинув 13% до майстерності і поліпшене паливо, в принципі, щоб він був трішки швидший. Боєкомплект. Толком нічого не міняв, навіть фугаси не вигружав, просто закинув 16 підкаліберів і нормально. В принципі, якось так. Обладнання, на рахунок обладнання також вам не сильно щось скажу. Скажу тільки, що я поставив посилені механізми наведення, це час зведення, що потрібно цьому танку, і збалансована гармата. Тобто розкид, щоб був менший. Це, напевно, єдиний танк, на який я ставлю подібний показник. Вентилятор, я спробував пограти з вентилятором, мені сподобалось, я навіть не брав калібровані снаряди, тому що мені в бою, наприклад, бронепробою вистачає. Що ж до живучості, тут звичайні параметри, допрацьовані модулі. Поліпшена збірка краще поставив я, тому що танк повністю картонний, хоча, знову ж таки, ми до броні ще повернемось. Но мені здається, поліпшена збірка тут буде краще гратися. Хоча, знову ж таки, розглянемо броню, яка вона без посилення броні і яка вона з посиленням броні. Далі, ящик з інструментами. Доволі звичайний параметр, який треба вибирати завжди тут, тому що швидкість ремонту модулів набагато більше вирішує, ніж ремонт модулів до стандартного стану. Якось так. Далі. Поліпшена оптика. Не ставте ніколи маскувальну сітку на середній танк, який би він не був, не ставте ніколи маскувальну сітку на середній танк. Я навіть не ставлю маскувальну сітку на деякі ПТ, навіть на більшість ПТ, хоча я не сильно на ПТ вмію грати, але мені маскувальна сітка взагалі не подобається цей параметр, тому я його не ставлю. Тут підкручені оберти двигуна, щоб танк був знову ж таки більш бадьорим. Ну і система подавання спорядження, щоб перезаряджалося ось це, швидкість наша перезаряджалася, щоб ми могли на форсажі літати ще швидше по карті. Тому що танку це реально потрібно. Тепер давайте розглянемо його броню. Броня в цього танка, в принципі, в моментах навіть її немає взагалі. Тобто, от дивіться, заходимо на цей сайт, у нас Strv наша, ми вибираємо тут плюс 4% до броні, розглянемо спочатку з ним. І так. І от. З 4% з'являються якісь зони, які вже не може пробити противник, якісь шанси на те, щоб не відтанковувати. Але знову ж таки, закинути можна сюди, закинути можна сюди, в люк, який тут доволі величезний. Тому я не думаю, що воно вас сильно буде рятувати. Ну, от дивіться, наприклад, зараз ми приберемо, до речі, Покажу ще, що в кормі також з'являється бронелист. Я коли його вертів перед записом, я трішечки здивувався. На бортах теж щось з'являється під гусеницями. Ну, знову ж таки, броня посилюється, але чи буде сильно це нам допомагати? Тобто, якщо ми зараз відімкнемо цю броню, поставимо ось це. Танк, в принципі, не сильно зміниться в нього параметри. Чи може, давайте, знаєте, навіть що я зроблю. Я оновлю сайт і нічого не змінюється. Реально нічого не змінюється. Прямо взагалі. Тобто, що броня є, що ви ставите броню посилену, що не ставите, тому краще поставити параметр на живучість. Тому якось так. Я думаю, це вас в моментах буде навіть рятувати більше, ніж ваша броня. Ну що, давайте, в принципі, викатимо цю машинку в рандом. Викатимо в рандом, от подивіться, яка вона є тут на цьому сайті. Тому якось так. Давайте пограємо вже на ній трішечки в рандомі. Трішечки в рандомі пограємо на ній. Побачимо, зацінимо її, що вона з себе може. І підведемо підсумки. Особисто мені машинка подобається. Вона фанова, справді. От можна на ній повеселитися. Прямо для серйозної гри вона не підійде. Новачкам, скоріш за все, також буде цей апарат доволі важким. Але як преміальний танк, коли у вас немає в ангарі преміального танка для фарму срібла, мені здається, підійти може. Ну, поїхали, так.
Поїхали!
Ще, до речі, цей танк доволі цікавий має класифікацію. Це танк не Швеції, хоча пише, що це танк Швеції. Насправді цей танк віднесли розробники не до Ліги Європи, а до збірної, получається, ну, зараз вам покажу. Я не пам'ятаю, як воно називається, цей параметр. Ну, вони його закинули, коротше кажучи, туди, де й кошмар, де оці всі вигадані танки.
Пробили! Ходову пошкоджено.
Ходову пошкоджено.
Відскочив.
Відскочив.
Гусениця зіскочила.
Навіть якась броня є. Ну, тобто параметри в танка непогані, є живучості навіть трішечки. Але прямо сильно розраховувати на броню я б не став на вашому місці. Тому що, ну, танк не сильно живе. Моментами навіть не пробиває. Хоча, до речі, зараз влучає доволі добре. Перед записом влучав не так добре, як зараз.
Траки розірвали, рух неможливий.
Круто.
Траки пошкоджені. Пробили броню. Броню пробито. Машина знищена.
Ну, в принципі, бачите, він картонний. Я винний в цьому сам, що я поліз на рожон, як то кажуть. Але, в принципі, я хотів вам показати, як що грати на цьому танку агресивно, якщо грати як новачок, а не як статист, то танк, в принципі, доволі картонний. Тобто, ну, щоб ви собі розуміли, щоб ви не сподівалися на ту броню, безумовно, десь відсотків 5 є на те, що ви відтанкуєте те, що у вас летить, але, скоріш за все, це прилетить в вас, це вам не тигр, це вам з шостих рівнів, що там є, ВК є, доволі непогано відтанковує. Ну, навіть, мені здається, в КВ-1 шансів більше відтанкувати, ніж у цієї машинки. Тому якось так. Особисто я рахую, що та машинка не броньована, броні в неї немає, а те, що в неї щось не прилітає, щось вона відтанковує, це, ну, вдача не більше. Ну, справді. До речі, в наших тут є шанси перемогти, справді. А, ні, скоріше за все, немає. Ще один тигр, в принципі. Чому ні? Чому ні? Машинка, Тигр 1, машинка доволі непогана. Я думаю, шанси на перемогу тут доволі високі. Хоча там Танкенштейн і Су-100 М1, тому не знаю, не знаю. Шанси з одної сторони є, з іншої сторони їх взагалі немає. Ну, якщо тут буде поразка, я, можливо, навіть частину ігор виріжу, зроблю для вас перемогу, щоб подивитися, що ця машинка фармить, що вона взагалі може показувати в рандомі. Які там показники фарму, які це все. Ну от, 995 тисяч, ой, 995 шкоди, тобто, ну, доволі слабковато. 24 тисячі за програний бій. Без преміум аккаунта це 3,5 тисячі. Таке, звичайно. Давайте, знаєте, підемо зараз в ще один бій, щоб подивитися, як вона фармить взагалі. Чи зможе вона нафармити хороший показник, бо я, якщо чесно, по коефіцієнт фарму не глянув. Самому цікаво, що може ця машинка. І знову ж таки, машинка дуже страждає, коли її кидають проти сьомих рівнів. Тобто, проти однокласників і шостих рівнів вона ще може щось зробити, проти сьомих рівнів їй прямо, ну, важко. Видно, що важко цій машині. Видно, що вона вже ледве, ледве, ну, скажімо так, вона щось намагається з себе витягти, але в неї це не виходить. Саме тому мушу сказати, що машинка доволі своєобразна і підійде не кожному, але я рекомендую всім залишити її в себе в ангарі за цю підписку. Тому що, ну, Буде час, коли вам захочеться покататися на якомусь барабані, а у вас його немає, наприклад, в ангарі. Знову ж таки, її роздають безплатно, я її взагалі купив за 16 гривень. Це, звичайно, взагалі копійки, але, тим не менше, вона зараз роздається безплатно. І, в принципі, я думаю, що можна її забрати і положити до себе в ангар, що би, в принципі, і ні.
Не пробив.
Не пробив. Так, не пробив. Непогано. Ну, от зараз, наприклад, її реалізувати я, скоріш за все, не зможу.
Відскочив.
А там, по-моєму, до речі, сіра зона.
Зрикошетив.
Там, по-моєму, сіра зона, а я її реалізувати уже не можу. Ну, час перезарядки барабана. І знову ж таки заважає кут вертикального наведення. Тобто, якби тут хоча б кут вертикального наведення був 10 градусів, ще можна було би щось вигадувати. А так тут кута вертикального наведення взагалі немає.
Є пробиття. Командира поранено. Бойова ефективність знижена.
Бойова ефективність знижена.
Пробили броню.
До речі, краще би сказали, що видимість знижена. Насправді, не перестаю горіти на українську озвучку.
Командира зачепило.
Мені вона не подобається взагалі.
Покинути машину.
Реально. Українська озвучка не подобається. Коротше, любі друзі, відкопав я для вас реплей, так би мовити. І зараз ми його з вами подивимось. Тільки зараз я дещо перевірю, і ми з вами починаємо його дивитися. Так, все йде. Ну що, давайте подивимося цей реплей. Це заховаємо. І, в принципі, в мене вийшло тут доволі непоганий показник, як мені здається, для цього танка. Тому на фоні для вас ось цей реплей. Просто показую, <laughs> які можуть бути моменти на цьому танку. Але, знову ж таки, це не завжди. Це разова акція, і цей танк взагалі, так би мовити, так не грається. Взагалі. Так, мишку прибрав. Опа. Тут я бачу двох супротивників. Навіть бачите, що може бути? Може бути таке, що ваш снаряд буде летіти в супротивника в центр прицілу, але я знову ж таки кажу, що це разова акція і, скоріш за все, такого не буде. Також вас може не пробивати якийсь леопард 5 рівня, але знову ж таки, це разова акція. Тут, в принципі, бачу, що наша команда давить. Думаю, що треба спробувати набити максимальну кількість шкоди. Бачу, що Чіто там щось на горі робить, але думаю, що чекати його це довго й нудно і нецікаво. Тому вирішую знищити леопарда.
Гусениця може порватися. Пробиття.
В ближньому бою цей танк не промахується, як і, в принципі, кожен танк.
І його не пробиває Леопард, що я тоді зрозумів <laughs> і був трішки шокований, тому що, ну, танк картонний. Хоча Леопард — це такий танк, це взагалі не показник не пробою цього танка, тому що це танк картонний, а Леопарда просто маленький калібр. Якщо вам буде щастити, ви будете наносити таку саму шкоду, як бачите, це у нас хто? Т-25, Т-25, так, точно. Як ви бачите, Т-25 нам наносить шкоду, навіть толком не вицілюючи, просто повертає башту і зразу по нам стріляє, і тим самим наносить по нам шкоду. І, як ви можете бачити, танк дуже-дуже і дуже повільний, як для середнього танка. Ну, але знову ж таки, цей танк роздають безкоштовно. Тобто, ну, важко якось його тверезо судити, знаючи те, що танк безкоштовний. Взагалі безкоштовний від слова зовсім. Тут, знову ж таки, в нас така невеличка накладочка з тімейтами відбувається. Хочу проїхати, розумію, що мені не дадуть цього зробити. Бачите, кути вертикального наведення також підводять. І там був момент з Джуто, де він повністю червоний. Ну, знову ж таки, ви знову це побачите зараз. Су-100Y сіренька для нас. Тому тут пробити не має, скажімо так, проблеми. А от і наш Джуто. І от я зараз заряджаю голду, і ви можете побачити, що я не пробиваю його в катки. Ну, звичайно, це він там довернув ромб, гаразд. Добре. Тепер пробиваю в каток, який має пробиватися. І в результаті пробивається він на голді в маску. 2154 шкоди. Спеціально показав вам саме такий реплей, але в кінці, щоб ви не думали, що це постійно вам таке буде. Ні, це взагалі чудо, що в мене вийшло зробити такі показники на цьому танку. І як ви бачите, за 2,5 шкоди, за другу степінь, за бій, на якому реально я катався по цій карті і бив все, що двигається і не двигається, я отримую 66 тисяч кредитів не чистими, а чистими 52 197 кредитів. Це, як ви розумієте, з преміум аккаунтом. А без преміум аккаунта я отримую всього-навсього 30 590 кредитів. Тобто, ну, не знаю, чи він для фарму підходить, але, знову ж таки, як прем, якого у вас немає, ну, як перший прем-танк, і ще й безкоштовний, я думаю, підійде всім.
Тому не рекомендую його продавати і не рекомендую взагалі з ним розставатися. Танк, в принципі, прикольний, танк, в принципі, щось навіть і може зробити, але це треба, щоб підфартило. Ви можете навчитися, в принципі, грати на барабанному танку з допомогою цього танку. Але я не знаю, чесно. Як на мене, є набагато кращі танки, але знову ж таки цей роздають безкоштовно. Тому рекомендую забрати всім і залишити в ангарі. Ну або на край зібрати, зараз скажу, скажи ти і я скажу, зібрати всі сертифікати, якщо у вас цього танка немає, ось ці всі сертифікати, частини сертифікату, потім їх обміняти на танк і тоді вже танк продати, щоб була можливість викупити його, тому що, ну, срібло об'єктивно в цій грі це валюта така, вона доволі, доволі легко заробляється, і 700 тисяч срібла, які ви отримаєте, ну це, ну, хай 14 боїв на якійсь хорошій вісімці, хоча 14 боїв це я, напевно, загнув. Напевне, менше. Ну, якщо ви, звичайно, за бій будете вивозити в середньому по 50 тисяч срібла, то, в принципі, 14 боїв і у вас уже є 700 тисяч срібла. Ну, але знову ж таки, діло кожного. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, підтримайте цей канал, тому що я тут для вас почав робити дуже багато відео. І навіть закидую деякі бонуси для вас. Наприклад, ось це відео являється бонусним завдяки вашій реакції на стрімі, який був в п'ятницю, де ми святкували 200 підписників. А на цьому все. Всім вдачі і до зустрічі!